Чому зерно потрібно сушити? Сушіння зерна – це не побажання, не забаганка і не модний аграрний тренд. Це обов'язковий етап після збору врожаю, якщо він має надлишкову вологу, який напряму впливає на гроші, які фермер отримує за свою працю. Без правильної вологості зерно не можна довго зберігати. Воно втрачає якість, починає саморозігріватися, пліснявіє, гниє. І зрештою стає або технічним, або повністю непридатним. Зерно – це живий матеріал. Після збору воно дихає, виділяє тепло, вологу і вуглекислий газ. Якщо вологість висока, ці процеси прискорюються, створюючи всередині маси ідеальні умови для розвитку грибків і бактерій. Вже через кілька днів вологе зерно може почати псуватися. Через тиждень воно втратить свій клас, через місяць може втратити всю цінність. Для покупця, елеватора або трейдера зерно – це товар з чіткими стандартами. Є визначені норми вологості для кожної культури, які забезпечують безпечне транспортування, зберігання і подальший продаж. Зерно з підвищеною вологістю просто не приймуть або приймуть із суттєвою знижкою. І ці витрати можуть обійтися дорожче, ніж саме сушіння. Сушіння – це також про власну незалежність. Якщо ви фермер без сушарки, то ви прив'язані до елеватора, його черг, тарифів і вимог. Якщо ви маєте свою сушарку або хоча б розумієте, як працюють процеси, ви можете контролювати свій урожай, продавати вчасно і вигідно. Навіть якщо не сушите самі, розуміння цього етапу дозволяє уникати обману і непотрібних втрат. Тому питання, навіщо сушити зерно, насправді означає, хочеш втрачати чи зберігати і заробляти. Сушіння – це не витрати, це інвестиція в збереження врожаю і прибутку. В наступних відео я почну розбирати технічні деталі, аспекти, терміни, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаву і корисну для вас інформацію. Дякую за увагу, до побачення!